Українці тепер зможуть повернутися на службу після дезертирства або так званого С З Ч. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Зазначається, що ця ініціатива лише діятиме лише для тих осіб, які покинули частину вперше. Після повернення таким військовим поновлять грошові виплати, соціальні гарантії та продовольче забезпечення. Однак повернутися вони мають не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пані Сапьян, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаю, Олеже, вітаю, Вікторія.
Пан...
Ну, почнімо, та.
Давайте розпочнімо.
Я вас не чула, перепрошую, я вас не чула.
Отже, а зараз чуєте?
Зараз чую, так.
Добре. Отже, якщо військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину або місце проходження служби, повертається до своєї військової частини, а на нього вже відкрите кримінальне провадження, що тоді? Який алгоритм дій?
Так, дякую за це уточнення і це запитання. Це важливо з вами донести. Ми знаємо, що основна мета цього закону, який набуває чинності, це створити можливості для військовослужбовців, які пішли в С З Ч чи дезертирували, але повернутися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто перший день нового року, в частини і продовжити цю службу без докорів сумління і без конфліктів із законодавством України. Отже, який алгоритм дій саме повернення буде? Якщо ви пішли в С З Ч як військовослужбовець або дезертирували, у вас є можливість повернутися в військову частину. Місяць з вами беремо так, кінець листопада, початок перший день січня нового року. Тобто за місяць ви можете повернутися до військової частини. Після того, як ви повертаєтеся на місце своєї служби чи до військової частини, командир цієї військової частини має сімдесят дві години, або це приблизно ми з вами розуміємо, що це десь три доби, коли він продовжує або дію контракту, або поновлює вас на службі. Ви знаєте, що якщо людина пішла в С З Ч, і це фіксується і військовою службою правопорядку, доходить до органів досудового розслідування, всі виплати і соціальні пільги автоматично блокуються. Але тут командир військової частини зобов'язаний за сімдесят дві години, от якби поновити повністю військовослужбовця, поновлюються грошові виплати, продовольчі виплати, речові, всі інші виплати, плюс поновлюються пільги і соціальні гарантії. Далі командир військової частини, після того, як військовослужбовець повертається на місце служби у свою військову частину, він зобов'язаний у письмовій формі, іншими словами, просто написати листа про і повідомити орган досудового розслідування або військову службу правопорядку, або і того, і іншого, про те, що військовослужбовець повернувся захищати кордони України, захищати батьківщину. Ось такий алгоритм дій на сьогоднішній день.
Ну і, власне, тут певне уточнення має бути щодо кримінальних проваджень, тому що, наскільки я розумію, існують випадки, де таке кримінальне провадження було порушене, і тоді постає питання, що з ним. Є натомість випадки, де такого провадження не було, і тоді, ну, судячи з усього, і, і, і питання або проблеми немає як такої, якщо людина повертається.
Так, але ж ви абсолютно праві, дійсно дві різних ситуації. Одна справа, коли людина фігурує у кримінальному провадженні, яке розслідує Державне бюро. Інша справа, коли таке кримінальне провадження ще не відкрито, так, за фактом С З Ч чи дезертирства. Незважаючи на факт кримінального провадження, командир військової частини, куди повертається людина, яка самовільно залишила частину, зобов'язаний поновити контракт або поновити його на службі з відповідними виплатами усіма і пільгами. А саме кримінальне провадження, якщо людина повертається до виконання своїх обов'язків, воно буде закрите. Якщо ж інше запитання виникає, що ж станеться з тими, хто не повернеться до першого січня двадцять п'ятого року?
Угу. Та, ну, власне, от про це давайте теж поговоримо. У нас хвилина, але в цілому, який алгоритм передбачений?
Олеже, алгоритм максимально прийнятний, як на мене, для того, щоб все-таки військовослужбовці повернулися в військову частину і Україна вистояла.
Угу.
Це проводяться низки процесуальні заходи, встановлюється, де саме перебуває людина, яка пішла в С З Ч, проводяться роз'яснювальні, будуть проводитися роз'яснювальні роботи і створюватимуться максимальні передумови для того, щоб вона повернулася в свою частину і повернулася до військової служби.
Якщо людина не повертається, нагадайте, яка відповідальність за це передбачена законодавством?
Ви розумієте, Вікторія, на сьогоднішній день і законотворці, і влада України дбає про те, все-таки і Д Б Р, в тому числі як правоохоронний орган, головна задача не стільки покарати, так, за те, що людина пішла в С З Ч чи дезертирувала, а повернути в військову частину, повернути на службу. Але Кримінальний кодекс говорить, якщо людина не піде компроміс, на компроміс, скажімо так, на ті умови, які пропонує на сьогоднішній день зміни в законодавстві, то може позбутися волі на термін п'яти-семи років.
Угу. Дякуємо. Дякуємо за пояснення. Тетяна Сапьян, нагадаємо, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, щойно з нами наживо.